Сержант – це та людина, яка безпосередньо знаходиться з своїми хлопцями, з солдатами, з побратимами постійно 24/7, тобто він в курсі всіх його успіхів, всіх його проблем. Ну, роль сержанта на позиції важко переоцінити, тому що він є, скажімо так, запорукою того, що завдання буде виконано і виконано якісно. Вміння організувати вдало зв'язок, організувати вдало оборону, налагодити комунікацію з сусідніми підрозділами. Дуже великий віковий розрив є в наших побратимів, хлопців, тобто приходять служити як молоді хлопці, так і вже дорослі сформовані, скажімо так, чоловіки. А сержанти, ну, наприклад, в мене в батальйоні сержантський склад доволі таки молодий, тому від того, як поставить себе сержант перед своїм особовим складом, і буде залежати виконання безпосередньої задачі, яка поставлена саме підрозділу. Потрібно психологію вивчати, потрібно вводити заняття з психології для індивідуальної підготовки сержантського складу саме командного напрямку. Реалії сьогоднішньої війни такі, що часто сержанти не встигають добре вивчити свій особовий склад, або буває таке, що на позицію додають особовий склад, який не знайомий з сержантом, який вже стоїть на позиції. Сержанту потрібно дуже, скажімо так, швидко зорієнтуватися з точки зору психології, як краще застосувати того чи іншого бійця. Так само в критичній ситуації, яка виникає під час бойових дій, дуже важливо підібрати правильні слова, правильні дії, змотивувати, розібратися в стані, тому що артилерія противника не спить, дрони противника не сплять і виникають критичні ситуації, а критична ситуація може призвести до непередбачуваних якихось дій того чи іншого військовослужбовця, на які сержант як командир на позиції безпосередньо повинен зреагувати, якісно надати ту чи іншу допомогу. Це є, скажімо так, важливим елементом заспокоїти адреналін хлопців саме після активних дій, чи то наших, чи то ворога, тому що якщо от наші хлопці успішно штурманули, все класно, ми не понесли ніяких втрат, вийшло так, як ми планували, адреналін хлопців досить піднесений, дуже піднесений. І в цей момент можуть бути, скажімо так, якісь відступи від основної задачі, тобто можна щось забути, можна щось або недовиконати, або виконати скажімо так, не в повній мірі. Тому присутність командира саме після штурму це досить важливий елемент. Заспокоїти бійців можна як? Саме розставити їх по, скажімо так, своїх секторах, щоб не було ніяких скупчень. Трошки довести обстановку, яка сталася, зміни в обстановці в сусідніх підрозділів, обстановка, яка змінилася в загальному, визначити основні задачі, які стоять на найближчу, скажімо так, півдоби, добу. Ось, елементарно посидіти, перекурити з хлопцями, випити якогось чаю, якщо дає змогу ворог, поспілкуватися на якісь теми загальні, які не відносяться до саме даної конкретної задачі. Тобто відволікти особовий склад від тої дії, яка вже завершилася, і переключити їх на подальші дії, які йдуть, які чередуються після проведення штурмових дій. Ну, розмови бійців перед важливими діями, будь то там штурм, зачистка чи висування на позиції, досить різноманітні. Так як я вже сказав, що зустрічається різна вікова категорія військовослужбовців, тому як самий чорний гумор може бути, як підбадьорювання один одного на фоні там татусь-синок, там брат-побратим, як і якісь, скажімо так, хто вже більше знайомий між собою, якісь особистісні зв'язки. Є в мене група хлопців, які їдуть там в пікапі, вони співають українських народних пісень. От просто співають, їм там музика в салоні не потрібна, там в пікапі їм нічого не треба, вони собі співають пісні, їдуть на позицію, все в них класно, таким чином відволікаються від всього, що відбувається довкола. Стан спокою душі додає якусь певну впевненість в собі, в своїх побратимах. Насчет серйозності і тих хлопців, які співають пісень, серйозність теж нормально. Люди зосереджені, вони не відволікаються на, скажімо так, на щось другорядне, зосереджені на задачі.
Це теж круто. Але хлопці, які співають пісень, які жартують, підбадьорюють один одного, вони також перемикаються в відповідний момент і виконують задачу. Тому тут немає якогось такого, з тими легше, з тими складніше. І в тому, і в тому випадку є успішне виконання завдання. Підходи просто різні. В когось є сім'я, це для нього мотивація. В когось є там побратим, в когось є, на жаль, загиблий побратим, там втратив когось близького, дорогого. Хтось хоче в Крим поїхати покупатися, також мотивація. В кого які, я скажімо так, дуже вагомі причини для пошуку сили в собі, для продовження цієї війни. В Серебрянському лісництві під час чергового штурму, нашого штурму, хлопці штурманули ворожі позиції. Все добре, обійшлися без втрат. Заходимо з командиром батальйону на позицію до хлопців. Все там, це відбулося буквально через півгодини після штурму. Поспілкувалися з хлопцями, трошки, скажімо так, заспокоїли їхній адреналін, тому що всі на такому піднесенні. Поговорили, поспілкувалися, поставили задачі щодо обладнання, визначили там старших секторів, загального командира. Коли ми вже повернулися на КСП, ця позиція передає, що вони взяли двох полонених. Виявилося, що напередодні штурму під час артпідготовки засипало бліндаж. Ну, Баба Яга відпрацювала по бліндажу, засипало бліндаж, а там було якраз два солдата російської армії. Їх засипало, вони не могли відкопатися, і до штурму там, поки була там підготовка проведена, вони 4 дня були засипані в бліндажі, в них там була якась певна кількість води. Потім вони почули, що йде штурм, активні дії. Питаємо, що ж ви ніяких там не подавали знаків життя, щоб вас відкопати там. Та не хотіли, думали, що ви там з нами розправитеся. Вони вже попрощалися життям, коли наші хлопці почали розбирати ці завали, розбирати цей завалений бліндаж. Їх там виявили, і спочатку перший боєць, який їх побачив, подумав, що вони мертві. Другий заглянув, каже, так подожди, вон, каже, нога ворушиться. Ну і так от появилося в нас, скажімо так, два противника в полоні. Отак от, виходить, рука занімівша повністю. Я от тут два відчуваю, а цих три так, ну, туго. Там кулак не можу повністю зігнути, на цих трьох навіть ногті не відростали. Ну, потім почали, я так трошки лякався, коли нігті не відростали, на цих двох відростають, а на цих трьох ні. Але, в принципі, нормально вже.
Ви казали про осколки.
Ні, витягнули тільки два.
З 54 зараз ще 52. Ну, на ногах вже видно, що підходять трошки осколки, тому що всі осколки, ті осколки, які заходили в м'які тканини, вони вийшли. Там просто канали позалишалися. Ось. А осколки в м'язах в основному, тому їх доставати не будуть. І один осколок під оком, під лівим оком, трошки слабкий зір на ліве око, да, має відновитися це. Його теж доставати не будуть. Ну, ті, що самі вийдуть, ті вийдуть. Там, може, підходить декілька, штуки три, по-моєму, на нозі і один на плечі. Порушене відчуття температури тіла, тому що навіть вдома там діти, дружина в цьому, в футболках вдома ходять, а я в кофту одів, там, реглан якийсь або кофту. Хожу, мені тоді нормально. Да й таке. Ну, в принципі, можемо продовжувати. Заводив людей на позицію. Позиція була до цього пуста деякий час. Ось вона була в сірій зоні, нейтральною. Була поставлена задача за її зайняти, провести зачистку району. Я висунувся з старшої групи разом з хлопцями. В команді ще було два сапера, які мали затягнути позицію мінно-вибуховими засобами для більшого прикриття нашого особового складу, який там мав нести службу. Активно ворог почав бити FPV-дронами. Укриттів на позиції як такі не було. Було прийнято рішення відкатитися на проміжний рубіж, на відсічні позиції. FPV-дроном був поранений сапер і був поранений один із хлопців. Почали проводити евакуацію. Противник це замітив, почав активно, вже перенавівся на ту точку відсічних позицій, де ми були, активно почав працювати артилерією і зацепив мене снаряд ствольної артилерії. В тілі 52 осколка, постраждали ноги, ліва рука, ліва частина тулуба, постраждало трошки ліве око. Загальна контузія нервової системи, сильна контузія нервової системи лівої руки. Дякуючи нашим врачам, поставили швидко на ноги. Зараз проходжу реабілітацію. Надіюся, в скорому часі повернутися до строю. Ну, за 10 років служби це таке серйозне друге поранення. Перше в 2014 році це кульові поранення. Ось, і от зараз отримав поранення, знаходжуся на стадії реабілітації. Ну, більш таке серйозне. Було пару випадків ще акубаротравми, але це такі незначні, не мають ніяких серйозних наслідків. Тому за весь період служби тільки два поранення. Ну, звикання немає, це погано, коли є звикання до травм, до акубаротравм. Відчуття все-таки того, що потрібно робити, як робити, як діяти в таких ситуаціях. Так, це є і це важливо. Ми зайняли рубіж оборони по населеному пункті Стельмахівка, це Куп'янський напрямок. Підрозділ туди заїхав першим, ми не були знайомі з тактичною обстановкою, з обстановкою на місці. Взводу розвідки саме поставила задача провести розвідку на місці, виявлення безпосередньо небезпечних напрямків, можливих рубежів закріплення. Саме з взводу розвідки відзначився військовослужбовець сержантського складу на псевдо Франсуа. Він в саме населеному пункті Стельмахівка провів більше 30 днів, проводив заміну людей, ну це, скажімо так, буденна робота. Він обходив противника з різних сторін, захоплював позиції самотужки, поки була в нього така можливість, сам приймав рішення, боєприпаси, провізію йому скидували з дронів, тобто в нього з собою була карта, радіостанція, запас батарей, батареї з дронів скидували. Це реальний розвідник, який робив свою роботу. Він там лазив по тих хатах, виявляв позиції, скидував нам, ми там їх розбирали артилерією, дронами, проводили дорозвідку. Він там скидував точки, де можна наші позиції виставляти, де посилити оборону, де зробити якийсь певний маневр в обороні, тому що ми зайшли в активну оборону, наша задача була просуватися вперед, вибити противника повністю з населеного пункту і вийти на рівень, ну, скажімо так, відновити певне втрачене положення. Ну, даний військовослужбовець творив щось нереальне, кіношне, як це кажуть. Появлявся ні звідки в противника, сам зачистив 3 позиції повністю з противником, вступав в стрілецький контакт, збирав документи, телефони, радіостанції. Завдяки ньому була зібрана куча розвідважливої інформації про підрозділ, брав полонених, сам їх доставляв на наші позиції, вже хлопці з позицій їх виводили на подальші дії. Тому, да, Франсуа робив щось нереальне. На жаль, він отримав поранення. Ось зараз так само проходить лікування. Будемо надіятися на його швидке повернення до строю. Кава. Сухпай. ЮАРка однозначно. Враження на дистанції, але кожному для зрозуміння певних, скажімо так, аспектів свого життя потрібно пройти стрілковий бій. Вистріл з танку дуже коварний. Ти чуєш вихід і через секунду прихід. Та люди, які на собі відчули вистріл з танку, це дійсно страшно. Ну і каби по позиціях не будуть бити. Точність невелика, був випадок в Серебрянському лісі, коли противник кинув каба, мав кинути по наших позиціях, попав по своїх. Ну, тут залежить від Напевно, від посади і від конкретної ситуації. Ну, звісно, пліч-опліч з побратимом набагато ефективніше, але важливість штабу і важливість коригування бою саме з ходу бою саме на відстані теж досить колосальну роль сьогодні відіграє. От від ситуації. От, ну, таке коварне питання. Чому? Тому що Куп'янський напрямок — це був тільки пікап. БТРи працювали як засіб закритої вогневої позиції, досить ефективно розбирали противника. А Серебрянський ліс, я вам скажу, що броньовані машини нічим не поступалися пікапом. Тому все залежить від місцевості, від противника, в саму першу чергу від противника, від його активності проти техніки. Ну і взагалі від ситуації, від пори року. Ну, тобто тут треба підходити з командирської точки зору від ситуації.